Вітаю, друже! Як ти гадаєш, чи просто виростити якийсь овоч? Щоб виростити гарний урожай, городник дбайливо і старанно працює на городі. А якщо і природа допомагає городнику теплими і рясними дощами, то врожай вродить неодмінно добрий. Ось як у віршику, який я пропоную послухати. Дощику, дощику, де ти ходиш? Ходи, любий дощику, по городу. Полий, любий дощику, все, що бачиш. Хай уродять овочі щедро і рясно. Капустина вище тину, а томати вище хати. Бурячки, мов ті бички, квасолини, як ті дині, а морквище, як дубище. А коли всі овочі так уродять, позбираю овочі я з городу. Наварю для зайчиків я борщу, ще й тебе, мій дощику, пригощу.